сто вісімдесят грам чорного шоколаду. Це в сучасному світі дві невеличких плитки. Навіть дві плитки не буде сто вісімдесят грам. сто шістдесят грам шоколаду чорного, сто грам масла вершкового. сто. Ставлю все це розтаплюватися на парову баню, періодично помішую. Два яйця, сто грам цукру, п'ять грам ванільного цукру. Все це збиваю блендером. Ще трошечки солі. Збиваю, поки цукор не розтане. Додаю сюди ще сто грам молока. Розмішую вінчиком. Шоколад з маслом вже розтанув. І тепер потихесеньку я буду їх вводити. Головне, штатив не шатався. Головне, постійно помішуючи. Також сюди сто грам борошна, п'ять грам розпушувача. Це добренько перемішую. А, ще головне, какао. Ще тридцять грам какао. А тепер все перемішую. Форма. Пергамент.
Духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів, випікати двадцять п'ять-тридцять хвилин. Шпажечку воткнули, вийшла туди сухенька, значить все дістаємо. Отже, пиріг спікся, випікався він в мене десь хвилин двадцять-двадцять п'ять, вже повністю схолов. Легко дістається. Ось такий, дуже м'який, пористий, прям дуже сильно м'який. М. І дуже ніжний. Дуже ніжний, шоколадний, швидкий, дуже швидкий рецепт для десерта. Просто шикарно. Такий собі пиріг, кексик, брауні, кого можна завгодно назвати. Обов'язково потрібно його робити і насолоджуватися шоколадним смаком.